Всім привіт! Ви на каналі Світлана і Марта.
І сьогодні ми будемо робити Та гойдалку для наших ляльок Барбі з отаких простих паличок.
гойдалку. Є термоклей паличок і з термоклею.
Так.
У нас вже одна частинка є зроблена, ну це є більш гойдалка.
Це ми потім покажемо, як робити саме таку частину, на якій вони будуть сидіти мохнати.
Ну, це треба, ви склеїли простим скотчем двостороннім, і мох зробили, і так само тут приклеїли двостороннім скотчем. Ну, і так от.
Так, зараз будемо робити першу частину.
От.
Добре. Нам треба схрестити дві палички, щоб вони були такі от. Зараз я вам продемонструю краще. От таким хрестком.
Щоб ми могли положити на них зверху тут і повісити гойдалку.
Зубочистки. Так, і повісити. Ми то вам вже далі детальніше розкажемо. Так, забираємо зайве. І приблизно, щоб було нам рівно, накладаємо термоклей. Так, головне дуже обережно, не опічіться. Якщо ви не можете, не вмієте користуватися, краще попросіть когось з дорослих. Так.
Я Марті показую, як не треба робити.
<laughs>
Під час того, як воно гаряче.
Я вже привикла, <laughs> в мене шкіра не розла. Так, треба доклеїти, бачите, мене тут відклеїлось.
Все.
Відклеїмо. Опа. Так, отакий у нас хрестик вийшов. Ми його заклеїли. От. І, до речі, на одну гойдалку нам потрібно 11 таких от паличок. Так.
Ну, щоб зробити одну таку частинку.
Так, далі, секунду. Далі нам знадобляться приклеїти, знімай, так от на низ. Розумієте, зараз я вам продемонструю, щоб було краще видно. Отак от.
Треба, щоб оця паличка.
Наверх, вище трошки знімай. Не нижче, а вище.
Марій, треба так.
Так от.
Боком, боком, чекай.
Отак.
Отак от, щоб бачите. Чекай. О, бачите, щоб оті от палички.
Зараз я краще продемонструю. Так, наш хрестик, який мав вийти, і отак от наложуємо паличку на паличку. Одну лише. Так, і ставимо.
І іменно так. Ми потім покажемо чому.
Заклеюємо. Іменно, щоб не наверх, а під низ. Отак от.
Угу.
Так. Так. От вийшло у нас зараз.
І так от, ще ми маємо от,
Так, і ще один раз так само робимо.
з другої сторони.
Під низ. Зараз.
Зараз приклеюємо і заклеїмо. Головне так дивитися, щоб воно у нас рівно виходило. Ставити деколи, розумієте, щоб два кінця було однаково. Так, підставили і заклеїмо.
Далі ми покажемо чому.
Покажи, яка у нас зараз конструкція виходить. От така.
Така от.
Як палатки, знаєте, роблять.
І знаєте, для чого нам було зробити? Так от, щоб це було під низ.
Так,
Покажи.
Зараз. Нам ще і потім ці палички нам треба знову ж таки наверх класти.
Так.
Тобто оце от сюди, в кутик, наверх.
Наверх, не під низ, а наверх.
Так, заклеїмо. Знову ж таки, треба, щоб все було гарно і рівно. Так, наверх. От так. Приклеїмо. Нагадую, дуже обережно з тим клеєм. Бо можна ним обпекти собі шкіру.
Так.
Так. Кладемо. Ще одну. От, бачите, як у нас має вийти? Зараз. От так. От.
Притисни їх.
Так, щоб все було рівно у нас. Ага. Якщо щось не вийшло легенько, то можна віддерти. Так. І лишається ще по одній знизу. Зараз. Поки що от прикладаємо. Так само має бути. Ага, то у нас має бути під низ.
Низу.
Під низ. Тобто ще одну палку кріпимо знизу.
Як і оцю другу.
Приклеїмо. Клей. Так, от. Так, є.
Так, чекай, нам ще залишилось скільки? Чотири палички, добре. А, п'ять.
Так, і другу паличку так само. Так. Так, дивіться. У нас є, і ми знову ж таки під низ кріпимо, то просто з другої сторони, але так само. Дивимося, чи рівно. Так, ні, ні, ні. І отака у нас поки що виходить конструкція. Так, і поки що у нас вийшла от така конструкція. Ви можете тут побачити, як то вийшло. І я перевертаю ззаді. Отак от. Як у нас вийшло. Перші палки ми схрестили. Це було наверх, під низ, наверх і під низ. Так, така конструкція. Поки що вийшла. Добре. Далі. Нам знадобляться ще одна палки.
Щоб ми змогли.
От тому і ми так робили.
Так, щоб ми потім змогли.
І ще одну паличку ми поклали от наверх.
Так, зараз. Ага. Вот. Нам треба так от їх потім приклеїти. Оп. Підміряємо собі, як нам треба буде. От сюди одна. Щоб нам було рівно. Головне, щоб було рівно. Якраз на два боки. І тут зараз приклеїмо. Так, от. Готово. То такі от. Може бути, вот. Нам треба було наверх приклеїти там вот. Щоб повністю якраз було рівно, рівно палка. Далі. Ще одні дві. Нам треба приклеїти наверх тих двох.
І ще одна отак само з того боку.
З іншого боку. Ми приклеюємо.
І з іншого чуть-чуть боку. А посередині не клеїш?
Так от. Заклеїмо, щоб у нас трималося краще. Так, і другого боку покажемо. Так, заклеїмо ідентично.
І виходить у нас отака трубка.
Так, поки що у нас виходить така конструкція. Перша половина повністю закінчиться. І зараз і треба іменно ідентично повторити другу сторону. І оп, друга сторона
Такі самі ж зроблені.
готова, дві однакові.
Далі. Нам
Головне, щоб вони нам були дуже схожі, однакові практично.
знадобиться отакі дві палички.
Прості. Навіть то просто одна знадобиться, от тільки одна. Так. І нам треба буде нашу конструкцію поставити на ноги. От так приблизно.
Так. І ще нам треба буде ниточки.
Зараз. Зараз.
Положи, положи їх.
Так.
Забери руку, забери руку. Так, далі.
Так.
Ми казали, що паличку.
Зараз так. У нас зараз такі от.
Чекай. Паличку.
У нас зараз такі дві конструкції. Схожі, до речі, на букву А. Так. І нам потрібне буде це є палка, якраз таки. Проста ж довга шпажка.
А якщо вам вона, то і можна взяти дві собі.
Так, нам потрібна проста шпажка. Отак от.
Вот. Просто шпажка.
Тут не той.
Так,
Так от.
І нам потрібно буде положити таким от чином. Тобто між двома конструкціями шпажки.
Ми тут взяли детальки.
Видно? Щоб дві конструкції тримали оту от шпажку.
Чекай. Там, чуть-чуть ширше там.
Ну, так, ширше, звичайно, щоб наша гойдалка, а
Ну. Тримай.
як ми то гойдалку робили?
Чекай, далі рівочки. Треба взяти дві однакові шторівочки.
І саме до того Так, і ще нам треба боки до гойдалки приклеїти.
Так.
Зараз ми покажемо, як гойдалку робити. Так, дивіться. Ми, на жаль, її наперед зробили, але нічого страшного. Нам потрібен буде картон, просто простий картон. Але такий міцний треба буде, як від якихось коробок. Бачите, такий він грубий. Нам треба буде міцний. Квадрат, який вам підходить для ваших ляльок, ви вирізаєте під себе. Далі берете так само прості палки і обклеюєте їх по периметру гойдалки. І щоб лялька була файно сидіти, пушок. Просто. І легко, і собі згинаєте потім. Так от. Це дуже легко. Пушок можна на любе, на клей, так само вже на термоклей. Ми приклеїли в нашому випадку на двосторонній скотч, так само і палки. Тому ще до тої гойдалки нам знадобляться ще дві палички, щоб приклеїти бока. Приблизно так будемо клеїти, Світлана?
А я би казала, Мартусь, ще перше отак от заклеїти. Разом з тим.
Краще перше боки, щоб потім вже приклеїти, поглянути.
Угу.
Приблизно як, Світлана?
Ну, десь так, як. А, ні, чекай, так чуть-чуть не красиво, ну так от якось. Може.
Ну, це не обов'язково, воно так буде дуже сильно, знаєш. Прям отак от. Давай отак от.
Чекай, треба, щоб було отак от чуть-чуть. Отак от десь.
Отак от буде знизько, ні?
Ну, а щоб воно було гарніше. Ну, щоб воно не було отак от чуть-чуть перенахилено.
Давай отак от. Добре. Просто ще деколи можемо проспорити трохи, ладно, не зважайте. Отак клеїмо, так?
Ну, десь так.
Так, тоді заклеїмо збоку, щоб було видно, показуй.
Тут збоку, де ви вирішите, бо так само можете робити з подружкою і не вирішите одну думку.
Так. Або з ким там ви робите. І ми то приклеїмо. Ой, це дуже тяжко буде приклеїти, нічого страшного.
Не по палкам. Тримаєте треба.
Тримати, я дивлюся, як то, щоб вона гарно. Світлана вийшла.
Може, я потримаю тут.
Зараз, зараз, зараз. Ти не знімай.
Чекай, я так от.
Сьогодні у нас Світлана оператор.
Давай.
Так, готово.
Бо наш оператор поїхав на відпочинок.
Так, отак приблизно. Так?
Не.
Так, зараз я другу частину буду заклеювати. Але нам треба, щоб пуху не прилип. Оп.
Термоклей втік у нас.
Трохи.
Так. Головне обережно з мохом.
Так.
Точніше, з пушистиком.
Опа. Відпускай. О, заклеїлося.
Так. Давай.
Так от. І отак от у нас має виглядати. Велика, щоб були перила, лялькам було по кайфу. Гулятись. Опа. От так от приблизно виходить. І другу частину так само. Просто ідентично заклею. Опа. І наша друга сторона готова. Поки що вона виглядає отак. Зараз я вам боком покажу.
Так. І ще каракатицики.
Отак.
Так. Дальше.
Отак от. Наш. Поки що виглядає.
Дальше будемо шнурівочки робити.
Далі. Так.
І далі другу.
Я приклею.
Шнурівочку таку саму.
Так, нам зараз треба знати, як ми то будемо приклеїти.
Дивись, я показала, ну, одну сторону тут.
Так, нам треба приклеїти. Ага. По двом сторонам. Тобто зразу там, де є наша.
Чекаємо. І десь приблизно тримай, будь ласка. Я хочу
Так, головне зараз поглянути, як воно не буде по висоті. Якраз, я думаю, ідеально.
Так, ідеально.
Так, ви бачите, просто по бокам. Підніми.
<laughs>
Ой. Так, щоб у вас було якраз файну відстані по бокам.
Ти тримай.
Отак от. Просто в кінці по бокам. Трошки в бік посуни. О, молодець. Отак от. Приклеїмо.
Тут я вже як положимо. Друга така саменька ниточка.
Так, нитку дуже, до речі, буде тяжко приклеїти, вона маленька. Дивіться, практично можна приклеїти от сюди, щоб нам було легше, от сюди, на верх перила.
Ну,
Так, ми сюди кладемо термоклей. Ой, він нам причепився трохи. Так. Хоп.
давай, давай, швиденько, швиденько, щоб не засохло.
Так.
А як притиснем.
Що я притискати?
Ну а як? Ти там клеїш і рукою заступаєш. Фу, там Марія робить це нігтями, а ви <laughs> робіть, наприклад, там ручкою, олівцем. Так, далі.
Так, зараз хай трохи ще застине. Так. Хоп. І ще треба слой наверх. Ту нитку, до речі, дуже тяжко приклеїти. Так. І ще наверх один слойчик, щоб воно гарно приклеїлось.
І все, там вже не треба нічого поправляти. Там хай стоїть, як стоїть.
Так, ви головне беріть якусь зубочистку, щоб ви там поправляли.
Да, а не пальці.
Так, як вона.
Просто в Марії нігтики довгі.
Ова, дуже довгі. Відрощую. Манікюр буде гарно робити. До речі, з манікюром ми теж можемо показати, якщо ви напишете в коментарях і попросите, як зробити там гарний якийсь манікюр. Якраз для довгих нігтів. Якщо, звичайно, свої відрощувала. Так, сподіваюся, все видно буде. Тут на кінці, так? Знову ж таки, наберемо клею, нитку, приклеюємо. Так. Кажу. Так. І треба ще то заклеїти і наверх знову ж таки слой. От так от. Хай
Марта, а ми паличку будемо цю приклеювати чи так от просто?
Приклеїмо обов'язково. Ту палку треба буде приклеїти. Зараз отак от видно її. Приклеїти, тому що вона може нам просто злетіти. Якщо воно у вас буде сильно прогинатися, можете взяти якусь якби палку, але грубу, грубшу за таку шпажку, може є у вас грубші. Так, може є у вас грубші. І перша наша нитка вже остиває.
То роби поки другу.
Так. І отак приблизно має виглядати, щоб ми могли її повністю натягнути. Отак. І зараз другу приклеїмо. Другу приклеїмо.
Бери.
Так. Вони, до речі, мають однаково мати сантиметрів. Так.